Вибори неможливі, так? Тому я думаю, це дуже важливо. А, розумієте, ну, наприклад, Зеленський йде у відставку, стає Стефанчук. Ну, знову ж таки, тут питання про якість політики, да, і як він зможе втримати ту систему, яка є. Але ми знаємо, що далі по Конституції йде місяць плюс два вибори. Зараз ми вибори ці не можемо проводити. Значить, якщо Стефанчук опиниться на в о президента, виборів не буде. І далі ситуація, я не знаю, яка буде. Мені здається, що в нинішній ситуації зараз те, що зробив Зеленський, це, безумовно, вимушений крок. І я абсолютно погоджуюся з тим, що сказав Олексій Гончаренко, що ми знаємо, хто був на чолі конструкції. Так. Ми все це знаємо. З цим ніхто не буде сперечатися. Питання, питання, що робити, що робити далі для того, щоб це було максимально ефективно для країни. Я зараз буду говорити про, може, такий рожевий сценарій, але що мені здавалося б, можна було попробувати робити. Судячи з тих заяв, які, з того, що ми почули звернення, Зеленський не... От, він нарізав завдання, знову ж таки, нарізав завдання уряду, хоча це, в принципі, не його функція. Він говорив дійсно, коли, що він оголошує консультації, я теж подумав спочатку, що він буде консультуватися з представниками політичних сил, а він, виявляється, буде консультуватися з е, тими, хто захоче зайняти місце, зайняти місце Єрмака.
Тими, з, з тими, так.
Тому е, я далеко не певен в оптимістичності сценарію, так, тому що ж насправді питання не хто стоїть на чолі, на чолі секретаріату, хоча Єрмак дійсно показав себе як такий злий геній, <laughs> так? А, а в тому, які функції тут. А повертатися треба до тої системи, яка у нас прописана в Конституції. А це означає, що президент дає, да, на, має дати можливість сформувати нормальний уряд, так? Причому ми розуміємо, що оскільки, а, ну, бодай формально там лишається більшість услуг, то о, без них якби не обійдешся, але треба все-таки йти на формування якогось уряду, який представляє інтереси всього парламенту. Це не обов'язково має бути уряд за політичними квотами. Це може бути такий технократичний уряд, але який спирається на підтримку принаймні більшості, більшості парламенту. Ну, за винятком там О П З Ж там і ще кілька...
Ну так більшість є.
Ні, так я ж кажу, за винятком О П З Ж і цих е, бізнес-фракцій, які невідомо що, будуть голосувати так, як їм скажуть. Має бути інша більшість. Так? І якщо Зеленський це зрозуміє, то це дасть шанс йому, і це буде плюс для країни. Так? Щоб нам е, <clears throat> зараз не доводити до, ну, якогось такого сценарію, знаєте, дестабілізаційного Майдану і так далі, і так далі.
Мене питали, от я щойно до вас з іншого ефіру, яка далі буде подальша доля Зеленського. Я сказав, що ну це не питання взагалі зараз для обговорення. Питання є доля країни. Зеленський, якщо він буде діяти так, як цього вимагають інтереси країни, він може врятувати, ну і свій імідж якийсь, так? От. А, і це дає йому шанс, і це дає насамперед йому шанс, і це дає нам шанс вийти з цього, так? З мінімальними втратами. Чи скористається цим президент Зеленський? Тому зараз я не хочу ставати в позиції ату його ату. Так? Ще раз, ми знаємо, хто будував цю конструкцію. Але зараз треба виважено пройти оцей важливий, дуже критичний період.
А якщо ви знаєте, якщо ви знаєте, пане Олексію.
Почекайте, почекайте. І тоді я, я, завер, я завершу свою думку, а потім відповім на це.
Ні, от якщо ви знаєте.
І тому я просто повторюся, що це був би оптимальний сценарій. Чи зможе на нього піти Зеленський? В силу різних обставин, свого характеру, підходу, загальної філософії, що він має бути на чолі і так далі. Я далеко не певен.